Вінничанам варто готуватися до різких змін погодних умов. Після прохолодного початку з дощами та поривчастим вітром вже з середи температура повітря підвищиться до 25 градусів, а в четвер стовпчики термометрів сягатимуть і 30 градусів. Останні дні літа ще радуватимуть вінничан сонцем та теплом.
До кінця місяця у нас погоду буде обумовлювати поле підвищеного тиску. Буде без опадів. Завтра в нас ще буде прохолодно, вночі 8-13, вдень 21-26. А з четверга повітряна маса поміняє свій напрямок з північного заходу на південний захід, і до нас почне надходити гаряче повітря з Північної Африки. Четверта п'ятницю вночі десь 10-15, вдень 27-32. А субота-неділя буде ще тепліше, вночі вже буде 13-18, а вдень 28-23. Місцями по півдню може до 35 градусів.
Пониження температури та дощі, які були на початку тижня, можуть викликати втому, головний біль, загострення хронічних захворювань і зміни настрою. А от спекотна й сонячна погода впливає на людей із підвищеним тиском, може спричиняти теплові удари та посилювати навантаження на серцево-судинну систему. Різкі перепади температури від холоду до тепла також позначаються на самопочутті. З'являються головний біль, утома або коливання тиску. Лікарі радять одягатися відповідно до погоди, стежити за самопочуттям, пити достатньо води, регулювати фізичну активність та людям із хронічними хворобами бути особливо обережними. Ми запитали вінничан, як вони реагують на зміни погоди.
Коліна крутить. Є знайомі, у яких коліна крутить. Голова болить, не знаю, на нас не впливає.
Настрій змінюється. Коли погода погана, спати хочеться, менш продуктивний, а коли навпаки гарно, от як сьогодні сонечко, а ще коли подивилися, що зараз буде цілий вересень, у нас гарна погода, то звичайно, що тут вже плани такі, що щоб кудись поїхати, відпочити.
Організм дуже це відчуває. Відчувають більше це люди похилого віку, бачу по своїх батьках, тобто, ну і лише бабусі, дідусі. Але хоч і сама не в такому віці, теж, звичайно, дуже особисто в мене це головний біль.
Голова болить, от, і разом з тим і скаче мій настрій. То ти дуже весела, то ти дуже похмура, вже тобі все не нравиться, ти психуєш. От, і це дуже впливає на мою роботу загалом протягом дня.